Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один. Добрі новини. Підсумки тижня. Україна. У квітні Міноборони кодифікувало і допустило до експлуатації у Зе Ес У більш ніж ста двадцяти нових зразків озброєння і військової техніки. Понад вісімдесят п'ять відсотків з них вітчизняного виробництва. Про це повідомив заступник міністра оборони Валерій Чуркін, передає прес-служба відомства. За його словами, усього з початку дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні кодифіковано понад чотириста нових зразків озброєння та військової техніки. У квітні найбільше серед них безпілотні авіаційні комплекси, боєприпаси до них, засоби РЕБ, автомобілі, засоби зв'язку та наземні роботизовані комплекси. У Міноборони зазначили, що особливо важливою є поява понад сорока безпілотників на оптоволокні, які вже допущені до використання. Заступник міністра оборони Валерій Чуркін наголосив, що наявного арсеналу все ще недостатньо, тому необхідно швидше реагувати на загрози, розвивати технологічну зброю і масово впроваджувати безпілотні системи на передовій. Міністерство оборони України затвердило оновлену технічну специфікацію на добовий польовий набір продуктів. Тепер, окрім звичайних для військових, можна закуповувати халяльні та кошерні сухпайки. Про це повідомляє Міноборони. Як зазначили у відомстві, це повинно покращити харчування військовослужбовців відповідно до їх релігійних потреб. Халяльні сухпайки розроблені для військових, які дотримуються ісламських норм харчування. Кошерні сухпайки відповідають вимогам кашруту і призначені для військовослужбовців, які сповідують юдаїзм. Сухпайки складаються з трьох раціонів – сніданку, обіду та вечері, та містять галети та сухарі з борошна пшеничного першого сорту або з борошна житнього оббивного. Готову до вживання першу страву – борщ з м'ясом яловичини або супів з м'ясом свинини, курки, баранини або яловичини. Готову до вживання другу страву – це каші з м'ясом або овочі зі свининою, яловичиною, бараниною, куркою. Кава розчинна, чай, цукор, мед натуральний, джем фруктовий, перець чорний мелений та сіль. А також ложку пластикову одноразову, паперову серветку та вологу гігієнічну серветку.
З початку дві тисячі двадцять п'ятого року Україна законтрактувала вісім тисяч наземних роботизованих комплексів, тоді як минулого року їх поставили близько шестисот. Про це розповів Сергій Пролупщиков, керівник Офісу наземної техніки Агенції оборонних закупівель, передає «Мілітарний». Агенція оборонних закупівель України нині активно працює з приватними підприємствами, особливо з тими, які вперше беруть участь у виконанні державних оборонних замовлень. Як повідомив Пролупщиков, основний фокус роботи спрямований на підвищення спроможності цих компаній до серійного виробництва озброєння та військової техніки. Особливу увагу приділяють наземним роботизованим комплексам. Для забезпечення якості та надійності продукції робочі групи виїжджають безпосередньо на підприємства. Вони перевіряють технологічні процеси, якість виготовленої техніки, умови виробництва та загальну спроможність компаній виконувати державні замовлення. Такий підхід дозволяє на ранніх етапах виявляти проблеми і надавати необхідну підтримку, особливо малим підприємствам, які раніше не працювали з оборонним сектором і лише починають цей шлях. Сьогодні в Україні вже понад двісті приватних компаній залучено до виробництва наземних роботизованих комплексів, понад сорок з яких пройшли кодифікацію. Україна повернула додому шість дітей з тимчасово окупованих територій. Як повідомила в телеграмі операційна директорка Bring Kids Back U A Дар'я Зарівна, це стало можливим завдяки Офісу омбудсмена та сприянню держави Катар. Цього разу серед повернених родина з двома дітьми, яка тривалий час жила в окупації. Молодша дитина мала проблеми зі здоров'ям, але доступу до необхідної медичної допомоги не було. Батьки неодноразово намагалися виїхати самостійно, однак щоразу перешкоди їм чинила окупаційна влада. Виїхати вдалося також дівчинці та її мамі, яка відмовлялася отримувати російські документи. Українське представництво фундації L for Good інформує про запуск масштабної кампанії по збору свідчень на онлайн-платформі «Свідок» – персональний воєнний щоденник українців. Зазначається, що портал створено, аби люди могли анонімно описати свій досвід життя під час війни, факти воєнних злочинів, свідками яких вони стали, задля створення архіву історичної пам'яті для майбутніх поколінь, а також розголосу про звірства росіян за кордоном і притягнення винних у воєнних злочинах до відповідальності. Зараз на платформі вже зареєстровано майже чотири тисячі з половиною користувачів і збережено дві тисячі з половиною свідчень.
Фундація L for Good організувала вже шість виставок на основі воєнних спогадів українців, збережених на платформі «Свідок». Передала майже двісті п'ятдесят свідчень Офісу Генпрокурора та Міжнародному кримінальному суду. Укрзалізниця вперше за часи незалежності отримала нові плацкартні вагони. Як повідомили у прес-службі держкомпанії, рухомий склад поповнили шість нових вагонів на п'ятдесят вісім місць кожен. Вагони укомплектовані кондиціонерами, вакуумними вбиральнями, розетками з ю ес бі та Type-C. Серед нових опцій навігація для пасажирів з порушенням зору. Також зверху з'явилися розкладні столики. Але загалом конфігурація місць звична. Зазначається, що нові вагони побудовані Крюківським вагонобудівним заводом. Вагони вже цими вихідними почнуть курсувати у складі поїзда Львів-Харків-Краматорськ, зазначили в Укрзалізниці. Україна розгромила Румунію на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять п'ять з хокею. Про це повідомляє Федерація хокею України. Матч Україна-Румунія на чемпіонаті світу закінчився впевненою перемогою України з рахунком чотири нуль. Вдалими діями відзначилися Віктор Захаров, Андрій Денискін і Віталій Лялька. Україна змагається на чемпіонаті світу в другому за силою дивізіоні світового хокею. У першому матчі національна команда програла Великій Британії в серії булітів з рахунком три чотири, а в другому по булітах обіграла Італію з рахунком три два. До вищого дивізіону вийдуть дві перші збірні, а остання вилетить до третього за силою. Україна уникнула загрози вильоту до нижчого дивізіону та суттєво покращила свої шанси на місце в топ два. У заключному матчі Україна зіграє проти Японії. На Закарпатті лелека приніс до гнізда прапор України. Знімок з міста Перечин опублікував користувач Євген Весельський в Фейсбуці. У Перечині лелека зранку приніс до гнізда прапор України. Без слів сказав: головне, тут мій дім, моя земля. Навіть птах знає, де його серце, написав чоловік. Користувачі соціальних мереж зазначають, що це може бути гарним знаком до чогось доброго. А я нагадую, що мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один були добрі новини, підсумки тижня Україна. До зустрічі!